Я шопоголік, та в 2026 році я вирішила багато що мінімалізувати та не купляти непотрібні матеріали до нігтів в свій салон краси. Тому що тільки гляньте, скільки в мене кольорів, вони аж аж там закінчуються. І тому я вирішила перебрати половину свого салону, викинути непотрібне і користуватися в 2026 році лише потрібними і класними матеріалами. І перша фірма, яка точно зі мною залишається в 2026 році, це фірма Crystal. З фірми Crystal я обов'язково куплю ще, і воно в мене закінчується як вода. Це кольорові топи. В мене тут тільки два, тому що після свят закінчились всі кольорові топи. Ванільний і такий рожевий, мої самі улюблені. Це на то, на що видаєш кошти, але напевно воно тобі повертається. Тобто я використала все до нуля, воно в мене не залежується, воно в мене дуже активно йде, тому топи кольорові буду брати. Далі, скотч базу від Crystal обов'язково завжди є і завжди в мене буде. Вона в мене використовується до нуля, тому на це варто видати кошти. Давайте по фірмам пробіжимося. Спочатку буде Crystal. Далі, обов'язково люблю їхні топи з блискітками. Топ Diamond номер 1 – це просто фаворит. Завжди брала, беру, на всі свята в мене просто йшов як вода. Це те, що, напевно, мені буде треба, тому що дівчатка люблять блискітки і такі топи будуть просто дуже актуальні. Білдер гелі від Crystal, напевно, буду мати і завжди буду купляти в салон, тому що на білдер гелях, якщо не я буду часто працювати, то, наприклад, ученики мої на курсах точно працюють тільки на білдерах від Crystal, тому що вони гарні, в'язкі, густі і круто на них нарощуються, нічого не розтікається, що класно для тих, хто не вміє ще контролювати матеріал. Ну і, звичайно, це топи від Crystal Rubber, топи, які є одними з моїх фаворитів. Завжди в мене є в шуфляці, вони швидко в мене улітають, як вода, тому на це я видала кошти, і це залишається зі мною у 2026 році. Отут він трошки потік, я не вспіла витерти. Залишається зі мною у 2026 році, тому що це я використаю. З цих матеріалів я нічого не викинула. Всі матеріали від Crystal, які тут в мене є на даний момент, тому що я вже і так більш свідоміше підходжу до своїх покупок і купляю в салон те, що дійсно мені дуже нравиться. Але я вам скажу, що тут лежить в цій коробці саме все те, що я буду користуватися в 2026 році. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що вам подобається від Crystal, що ви, напевно, залишите в 2026 році.